Южаніна, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Ніно Петрівно, вечір добрий, мої вам вітання.
Добрий вечір.
Ми традиційно розпочнемо із питання, яке лежить в основі нашої програми. Стосується воно заяви президента Зеленського, що Україна наближається до завершення війни. Давайте, до речі, почуємо і далі будемо обговорювати.
Ми наблизились до можливого закінчення війни. Я точно вам кажу. Це не значить, що вона точно закінчиться, але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході. І на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України. Володимир Зеленський, президент України.
Побачимо опитування на нашому екрані, чи наблизилися або наближаємося ми до завершення війни. Так, ні, складно передбачити. Ніно Петрівна.
Ні. Я не бачу такої можливості. І той оптимізм, який є зараз у президента України, ну, я була би щаслива, але точно не на тих умовах, які зараз звучать, ну, тобто коротко, одним рядком зупинитись там, де є кожна армія.
Угу.
І для мене це означає, що переважна більшість не розуміє, наскільки ми багато втратили українців. Не ми починали цю війну, і абсолютно очевидно, ворог має бути покараний, платити репарації, тому що мене це дивує, що Трамп сказав, хай кожен себе оголосить переможцем.
Угу.
А це як?
Ось будемо зараз дізнаватися, як це. Ваша відповідь – ні.
Ні.
Друзі, як вважаєте ви, чи наблизилися ми до завершення війни? Так, ні, складно передбачити. А просто зараз побачимо на наших екранах, про що ми будемо говорити у цій інформаційній годині. Дивимося.
Робота у Верховній Раді кипить. Депутати продовжили воєнний стан, внесли зміни до держбюджету та призначили міністерку культури. Які ще ініціативи встигли ухвалити? Європейські лідери із Зеленським підтримали ініціативу Трампа заморозки лінії фронту в Україні. Кремль проти. Чи знайдуть спільні знаменники? Контракт 18-24 розширили. Тепер бійці зможуть самостійно обирати бригаду. Чи вплине це на темпи та якість мобілізації?
Ніна Петрівна, президент Зеленський із політичної точки зору, наскільки ми розуміємо, в публічній площині говорить про те, що ми наближаємося до завершення війни. Вашу позицію почула ні, але якщо дивитися з точки зору фінансових ознак, ви бачите ці ознаки, що ми наближаємось? Наприклад, бюджет, макроекономіка якимось чином готується, тобто заява політичного характеру підкріплюється якимись радикальними рішеннями або змінами?
Ну, я не сказала б, що щось змінюється в бюджетному плануванні, наприклад, або передбачено якісь надзусилля для того, щоб зараз забезпечити всім можливим і неможливим наші Збройні сили, щоб, можливо, хоча б якісь там десятки кілометрів повернути або якісь інші стратегічні цілі. Ми про них не чуємо. Просто от сьогодні був і досі продовжується день у Верховній Раді, я до вас приїхала звідти, тому що 26 народних депутатів продовжують працювати, решти нікого нема. Отак побудована робота. Абсолютно зараз, я не знаю, за яким регламентом ми працюємо.
Перепрошую, посеред 300 народних обранців були присутні лише 26.
Так, зараз от протягом останніх півтори-двох годин присутні 26 депутатів. Я щойно ставила свою поправку на врахування, і я побачила цю кількість в залі – 26. Це відповідь на дуже багато питань, які в мене виникали до цього, бо я розраховувала, що ми зараз, та як і раніше, хотілося б спільної співпраці і в напрацюванні проєктів, і в напрацюванні системних рішень.
А коли таке було раніше?
Але такого немає.
Коли таке раніше було?
Раніше було таке, до 19-го року ми збиралися, представники всіх фракцій і груп, обговорювали питання. І, до речі, щомісячно голови фракцій і груп зустрічалися в адміністрації президента з президентом. Ну, не можна було розраховувати на голосування, не поспілкувавшись із фракціями. Тоді говорили там, що це дуже важкий процес, справді дуже важкий процес. Але сьогодні, от ви почали, що сьогодні відбувалося в Раді. Да, було призначення міністра культури, але за міністра культури проголосувало 180 слуг. 180. Скажіть, будь ласка, у нас коаліція може складатися з однієї фракції, але в будь-якому випадку вона має складатися не менше, ніж 226. Коли мої колеги сьогодні задали питання голові Верховної Ради, оголосіть, будь ласка, скільки зараз в коаліції людей, тобто в фракції «Слуга народу». 228 потенційно, присутніх 180. Бо дуже ж багато тих, кого не виключили, але вони за кордоном переховуються від правоохоронних органів і так далі. Тобто реально коаліції немає. А зараз, ну, а ви, до речі, згадайте, минуле скликання, восьме, було розформоване по причині того, що нібито немає коаліції. Так а що тоді відбувається наразі? І війна не може прикривати такі проблемні питання, які державоформуючі. Тому що голосування в Раді зараз дуже впливає на те, яка доля країни буде в майбутньому, в найближчому навіть майбутньому. От ця тема, вона дуже багатовекторна. Я зараз могла би вам пояснити, але основний маркер – це те, що ми, підходячи до прийняття документу бюджет, не зустрічалися ні з членами уряду, ні з міністрами. Вони не мають бажання зустрічатися з групами і фракціями, крім «Слуг народу».
І потім, а відповідальність і стан оцей, він же на плечах всіх нас. Я сьогодні про це говорила з трибуни. Досить собі приписувати перемоги, яких немає. Давайте говорити про те, що нам робити, щоб країна вижила. Ось про що маємо говорити.
Ми зараз переходимо плавно до діяльності Верховної Ради. Сьогодні дійсно плідний день. Ми стежили за цим, будемо освітлювати ці події і новини. Але я хочу з вами ще підвести риску, бо ми частково про це заговорили, про ініціативу Трампа на початку нашого ефіру. Трамп говорить про заморозку фронту, європейські лідери це підтримують. Це шанс для України чи це навпаки пастка для України? І закриваємо цю тему.
Це не пастка і не шанс.
А що це?
Немає, з цього нічого не буде, тому це якась політична гра.
Кого?
Всіх сторін.
Угу. В Кремлі, до речі, не зовсім сприйняли цю ініціативу і кажуть, що вони не погоджуються із цією.
Ну, звісно, в Кремлі не сприйняли, дуже багато лідерів європейських країн підтримали пропозицію Трампа, хоча вона абсолютно неправильна, вона не справедлива, скажімо так, зупинитись там, де зараз кожна є, оголосити кожну сторону себе переможцем. Це зовсім несправедливо по відношенню до нас. І тут я підтримую президента, який про це говорив перед цим буквально декілька днів підряд, а потім от це зараз говорить про те, що в нас поки немає ніяких змін і немає на що розраховувати, крім наших власних можливостей.
Угу.
Єдине, на що справді повернулися обличчям і більше приділяють уваги, це зараз наші кредитори, взагалі наші друзі, ті, хто підтримують, члени Європейського Союзу, особливо найбільші країни, щодо фінансування України, необхідного в 2026 році.
Угу.